Розмитнення Ford Focus один і шість бензин дві тисячі шостого року. Яка вартість такого автомобіля і скільки коштують митні платежі? Автомобіль, який ви зараз бачите на екрані, наш клієнт самостійно купував за сімсот доларів. Митниця цю ціну йому не пропустила, відкоригувала на тисячу двісті доларів для того, щоб надати дозвіл на розмитнення. Всі його витрати. Доставка в Україну своїм ходом чотириста доларів. Митні платежі, всі витрати на митниці тисяча вісімсот доларів. Сертифікація сімдесят доларів, перша реєстрація, українські номери сто доларів. Разом три тисячі сімдесят доларів. Пробіг автомобіля сто шістдесят дві тисячі кілометрів. Стан чудовий. Аналоги в Україні на сайті Авторія стартують від чотирьох з половиною тисяч доларів. Тобто людина самостійно шукала автомобіль, повернулась в Україні на цьому автомобілі і розмитнила його. Економія мінімум півтори тисячі доларів від низу ціни Авторія. Українці, якщо ви будете самостійно шукати автомобілі, незалежно від того, чи це Польща, чи це Німеччина, і ви маєте можливість виїхати і придбати цей автомобіль собі, економія у вас буде мінімум тисячу доларів, якщо ви будете робити все правильно. Що мається на увазі під все правильно? Купуєте автомобіль не по завищеній ціні, перед тим як повертаєтесь в Україну, консультуєтесь зі своїм митним брокером, і тоді у вас не буде жодних проблем. Українці, купуйте автомобілі, а в їхній розмитненні та доставці ми вам допоможемо.